Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про те, про що говорити якось не прийнято. Наша сьогоднішня тема — запор. Підемо, дізнаємося багато нового. Спонсор показу Комфі.
Рот закрой!
Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, здравствуйте, друже, друже, здравствуй, здравствуй, здравствуй. Сьогодні ми поговоримо про запор. Розкажіть запор, Андрій Махарський. Запор, який... Запор, яка, як захворів на запор? Е, запор, який болить живіт, не можеш какать, какать, говно вилізет. Ну давайте подивимося, а що наші запору, наші експерти. Давай. Ех.
Запор, коли живіт болить е, чоловіка, менше не можеш ходити і покакать. І потім большой живот.
І так, Махарський, розповідайте про запор. Е, Запор — це живіт болить, який тим часом говориться запором немає! З- Тим часом запор, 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 запор. На час не говориться про це. Закрий рот. Ех. Може, все колись прийнято. Нам приходили тобі на прийом Зара Лукас, Оскар та Хіларі. Давайте подивимось. Про запор говорили.
Це Оскар, йому шість років, його мама е, Сара Лукас, продюсер, і мама Хіларі, художник. Останнім часом батьки раптом стали помічати, що Оскар не бути чого не зможе. А вчора ж немає. Жодного разу він у нас ангел, та не настільки же. Якщо він ходить туди, то тоді ми підемо у півголос.
Так. Розказала про запором Оскар. Я даруюсь особистим найвеличезним. Величезний? Я колись менше колись обіцяє, менше, а що? Вибухнув студію. І так, експерти нам допоможе.
Здравствуйте, козел. Розкажіть, а якщо чоловіка е, живіт болить і запор появиться?
Запор дають до фалак! Менше таки ж з'явився запор музей космічних пілотів. Ви вже зрозуміло? А ви розповідався. Ангел Шепард. Ха. Хтось ви шукаєте, скільки грошей до п'ятдесят тисяч гривень. І так, п'ятдесят тисяч гривень доведено, хтось отримує своїх запор. Тим часом запор тримається своїм. А як запор дізнавати? Немає. Хм. Водночас ви зробили правильні відповіді. Ми зустрічаємося у четвер об одинадцятій нуль нуль. Всього доброго, до зустрічі. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.